Першої години. З дев'ятої години ранку до
Ну що, готові побачити мій кабінет?
Власне, ти.
Пішли?
Оце і є твій гід. Вау! Уся Україна. Крим. О, гори.
Так, бачиш, вони такі випуклі.
О, а це?
Це теж, це великі гори наші Карпати.
Карпати. Київ.
Київ.
Київське, Київське море. Вибачте.
А це мій кабінет, тут я працюю.
Київське водосховище. О, це ж гідроелектростанція.
Сідай, Аскольд, на моє місце.
А можна помалювати?
Можна, можна, звичайно.
Я також.
Беріть, малюйте.
От тільки іграшки. Давай краще на стілець. Я знаю вже, що намалюю.
Угу.
Віня, прокидайся. Аскольд, прокидайся, зайчик. Прокидайся, зайчик.
Ну, як там зуб на місці? На місці, на місці. Вставай.
Пішли, маля.
Ми пішли вже.
Ти хоч знаєш, де ми?
Ми вже в машині. Ми вже в машині.
<laughs> Пішли, маля.
Ну, мені хочеться ще поспати.
Ну, приїдемо додому, поспиш.